Вітаю усіх! Отже, наближається свято і печемо паски. Для початку я готувала опару. В триста п'ятдесят мілілітрів теплого молока додала п'ять столових ложок цукру і меншу половинку столової ложки солі. Розмішала добре, щоб сіль і цукор розійшлися. Тоді додала сорок грамів дріжджів і три столових ложки борошна. І добре всі ці складники перемішала, розколотила до однорідності і накрила кришкою, щоб підійшла моя опара. Десь через хвилин двадцять опара ось такою стала. Тоді частину просіяного борошна додала я чайну ложку розпушувача і вилила опару. Додала три жовтки, білки я відділила, я їх не додавала. три столових ложки сметани додала ще і есенції з запахом лимона. І тепер все це добре перемішала. Отже, додаємо борошно частинами. Всього в мене десь пішло шістсот-сімсот грамів борошна. Додавала його, його частинами, замішувала так, щоб тісто вийшло не забите. Додала ще п'ятдесят грамів розтопленого охолодженого вершкового масла. Місила лопаткою спочатку, доки можна було, потім, коли стало важче, вже місила руками. Потім змастила руку олією і зібрала тісто добре докупи. Воно відірвалося від стінок миски.
І додала я жменю цукатів і жменю ізюму. І тоді ще раз добре вимісила все тісто. Ось таке воно тягуче, але відривається від стінок миски. Так, добре його так обім'яла ще змащеною олією рукою і накрила рушничком і залишила для підкисання десь на годину часу, може й більше. Коли тісто піднялося, ось так я зрозуміла, що вже пора робити пасочки. Тим часом я підготувала собі форми для випікання. У мене всього вийшло шість пасочок, пекла я в два рази. Руку змазала олією, обидві руки вірніше, і набирала тісто так, щоб в кожну форму поміщалася одна третя частина форми, щоб займало тісто. Гарно обминати треба. Ізюм, цукати, щоб ніде зверху не вилазили, тому що вони можуть пригоріти, значить треба їх десь ховати під низ. Ось так має бути тісто у формі. Одна третя форми займає тісто. Тоді накрила пасочки з формами і хай вони підкиснуть. Ось вже підійшло моє тісто у формах. Тепер я його змащую яйцем. Після цього ставлю зразу ж у духовку, яка розігріта в мене до двохсот градусів, і печуться вони в мене десь півгодини. Вони невеличкі, достатньо. Треба дивитися залежно від духовки. Ось вони в мене вже спечені, готові.
Потім я їх помазала медом зверху і посипала посипкою. Ось такі вийшли в мене пасочки. А це вже всі шість пасочок. Гарні, рум'яні, пахучі. Так що печіть, хай вам вдається. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І будьте здорові і щасливих, і мирних усім свят!